Привіт-привіт, мої кіберкотики! Сьогодні поговоримо про гаджет нового оперативника захисту Фенрір. А власне про його міну страху FNAT, яких він має 5 штук, але одночасно можуть бути активовані лише 3.
Be advised, OPFOR has visual on the hostage.
Також, коли вони в режимі очікування, вони є повністю кулестійкими, що робить їх важкою ціллю для команди атаки. Фенрір має окремий інтерфейс, який показує стан його мін, чи вони активовані, чи ні, чи хтось потрапив до них, або вони були знищені. Активація мін відбувається дистанційно, тобто достатньо просто навестися на іконку та протиснути кнопку взаємодії. Також ми можемо побачити ефект, до якого призводить ця міна, коли гравець атаки потрапляє в радіус її дії. Цікавим є те, що після виходу гравця з зони ураження міна все ще залишається вразливою, тобто вона не закривається як гаджет Мілусі, і Фенріру треба деактивувати, а потім активувати свою міну. А як вам гаджет нового оперативника захисту Фенрір? Пишіть в коментарях. Також вийде повний огляд гаджету та його взаємодії з іншими гаджетами захисту та атаки. І щоб не пропустити нове відео, клацайте дзвіночок та підписуйтесь на канал. Чао!